Вітаю, дорогі аграрії! Сьогодні 6 жовтня 2023 року я знаходжусь на демонстраційному посіві 10 гібридів кукурудзи компанії «Лідея». Звуть мене Володимир Солом'яний, менеджер технологічного супроводу в західному регіоні. Сьогодні ми будемо збирати наші гібриди, аналізувати врожайність, вологу на час збирання. І поки чекаємо приїзду комбайна на поле, зупинюся коротко на декількох гібридах, на їх основних перевагах і характеристиках. Гібрид «Перспектив» від компанії «Лідея», кременисто-зубовидного типу ФАО 240. Гібрид характеризується високим стартовим ростом, досить високою, хорошою вологовіддачею на період збирання. Гібрид рекомендуємо висівати в інтенсивних умовах. В інтенсивних умовах буде найвища рентабельність по цьому гібриду. Гібрид «Креатив» від компанії «Лідея», кременисто-зубовидного типу ФАО 300. Гібрид для помірно інтенсивної технології вирощування. Гібрид універсальний, пластичний, невибагливий до агрофону, формує потужний врожай. По вологовіддачі в своїй групі стиглості завжди займає кращі місця, найменшу вологість має на період збирання в своєму ФАО. Що стосується цього гібриду, потужна коренева система, висока стійкість до вилягання, до основних хвороб кукурудзи. Формує зазвичай 14-16 рядів кременисто-зубовидного типу зерно з дуже хорошою вологовіддачею на період збирання. Результатів за півгодини дочекаємося, поділимося з вами.
І так, друзі, як ми і обіцяли, по завершенню збору нашого демо, де було представлено 10 гібридів кукурудзи компанії Lidea на даній лінійці, врожай нас порадував. Ні один гібрид менше 10 тонн з гектара в заліковій вазі не показав. Результат гібридів, про який я вам раніше говорив, на сьогодні склали: ЄС Креатив 116,9 в заліковій вазі центнерів з гектара, ЄС Перспектив 121,9 тонни з гектара. Відповідно, при збиральній вологості Креатив 15%, Перспектив 13,2%. Інформацію про врожайність всієї лінійки дивіться нижче в описі до відео. Дякую вам за увагу, гарних врожаїв, до наступних зустрічей!